Иди скорее, иди ко мне. Алексис, иди скорее, иди скорее, иди скорее. Ты моя маленькая. Мама її поїхала до Америки. А, після стерилізації, стерилізаційна місія у нас була у а, вересні місяці. І там допомагала лікарка з Америки, вона забрала ту тваринку. Це Алексіс. Вона вижила ще з однією маленькою дівчинкою шести цуценят, яких був ентерит. Ми, звісно, лікувалися і капалися, і робили ін'єкції. І вона шукає, одну дитину я прилаштувала, а ця маленька шукає родину. Її ім'я означає захисниця людей. Вона дуже ніжна, слухняна, має а, такий цікавий окрас, а, дуже рідкий. Тиська, моя. Пойдем. Сейчас еще будет, пойдемте. Вони як діти, вони не розуміють, що сталося, і ти ж йому нічого не можеш розповісти. А є якісь методики, які допомагають тваринам звикнути до вибухів, але це ж, ви ж розумієте, це дуже погана практика. Тобто треба годувати, коли щось прилетіло, коли бахнуло, і ще щось. Ну, саме простіше – це обійняти, бути з ними, забрати їх в укриття, якщо є така можливість, і надавати їм змогу все-таки бути поряд і почувати, що вони не самі в такій ситуації. Іди сюди. Іди, мамі, іди поїж. З кормом дуже гарно допомагають благодійні фонди та волонтери, а ось з лікуванням це ціла проблема. У нашому місті було три ветеринарні клініки, залишилась одна, і там не надають весь спектр послуг, які ми б потребували. Треба їхати до Краматорську, і знову ми а, опиняємося в комендантській годині, встигнути а, приїхати, пролікувати тварину і повернутися вчасно – це дуже важко. Це майже неможливо. Це треба заночувати десь у Краматорську, це додаткові витрати коштів, яких і так не дуже багато. Часто буває так, що води немає, вода за графіком. І це велике питання для забезпечення родини або ось моїх тварин водою, або поприбирати після них, постирати. Да? От ось тільки вийшла вже грязно, бо діти мої погуляли, і вони вже ж люблять мене і прийшли до мене. Я пересуваюся на електровелосипеді, це <laughs> зрозуміло, що це до того часу, поки є електрика. У нас була тут ситуація, коли два дні, два дні не було світла, і ти вже все, це вже пішки, це вже Перебіжками, це, звісно, дуже важко. Я казала: дітки, ждіть, <laughs> дітки, мама прийде. Сьогоднішня ніч була такою важкою, що той, хто її пережив, той вже герой. Ми всі лягаємо спати і не знаємо, чи встанемо ми вранці, чи не встанемо. Чи виспишся ти, не виспишся, це вже зовсім не питання. Ти спиш тоді, коли можеш спати, тому що якщо ти не відпочинеш, ти не зможеш робити те, що ти повинен. Штук сім або вісім шахедів, один впав, інший летить, <laughs> один впав, інший летить. Останній був, мабуть, розвідник, тому що він не впав, а ти лежиш і думаєш: боже, коли він впаде, коли він впаде, коли він впаде, щоб знати, що не на тебе. І це, ну, це страшно, це лячно. Ситуація загострюється кожного дня, тому що ви ж всі знаєте, що а, ті, хто здають орендоване житло а, в інших регіонах більш безпечних, не беруть з тваринами. Майже всі не беруть з тваринами. Тварин стає більше, хоча ми прилаштовуємо, <laughs> шукаємо родини. Вже поїхала там дві тваринки на цьому тижні, хто в притулок, хто до родини, але їх стає більше. От завчора стара собака, старий вівчар та кішечка з п'ятью кошенятами. Щоб я колись вже казала: боже, я зараз буду розочаровуватися, все, що я робила, то марно, а тоді збираєш себе докупи і продовжуєш годувати, лікувати, шукати родини, бо цим тваринкам, крім таких людей, як я, а нас багато, слава Богу, ніхто не допоможе. Це ті, які в мене закриті на закритих територіях, двадцять шість собак та вісімнадцять котів. Але ще є безхатьки і є котики, які, ну, живуть на вулиці, і їх стає більше. І якщо я вийду, <laughs> я не знаю, кого брати, кого не брати, кого залишати і чи вийду зовсім. Звісно, я не маю бажання помирати <laughs> тут раді чогось. Звісно, ми шукаємо варіанти, але хочеться так, щоб не тільки сама поїхала, всіх кинула і була такою, як ті люди, які покидають своїх тварин, а виїхати з тваринами, убезпечити всіх як можна більшу кількість тварин.